Біфрен – спокій за ясної голови.
Напиши листа воїну. У Черкасах з півсотні матерів, дружин, доньок та сестер військовослужбовців Збройних сил України і просто небайдужих жінок зібралися разом, щоб словом зігріти серця наших воїнів. Вирішили, що лист стане своєрідним оберегом, який можна носити в кишені чи біля серця і в часи відчаю чи втоми перечитати його, аби підняти бойовий дух. Про що писали армійцям? Дивіться в сюжеті.
Вітаю тебе, мій любий захисник. Я не знаю твого імені, але я звертаюся до тебе з вдячністю, любов'ю та повагою. Ми живемо в зелених, сонячних, мирних Черкасах, і це завдяки тобі.
Так черкащанка Наталя розпочинає писати свій лист вдячності захиснику, який його отримає. Перейшла разом з 13-річною донькою. Листи пишуть кожна окремо. Дівчина татові, мама бійцям, які нині на фронті. Чоловік самої Наталі нині в навчальному центрі. Подружжя зідзвонюється щодня. Попри власні хвилювання, жінка хоче робити все, аби кожен захисник нині знав, що він герой і його чекають вдома.
Я вважаю, що це важливо, і так як це підтримка, і так як от ми напишемо листа, і нашого листа отримає, хтось почитає, порадіє, чи якось буде йому підтримка. Так може моєму чоловікові хтось напише листа. Я хочу, щоб він відчув підтримку, що ми тут якби пам'ятаємо про них, що ми тут знаємо про їхній подвиг.
Син Оксани Куцуконь Олександр захищав Маріуполь. Загинув 22 березня. І лише через майже 5 місяців жінка змогла поховати його в Черкасах. Каже, прийшла на захід, бо чужих дітей не буває. Знає, що бійцям часто не до листування, але їм приємно буде отримати вісточку з тилу. Згадує, як сама з нетерпінням чекала від сина хоча б слова. Означало «живий».
На війні чужих не буває і дітей. І для нас вони всі рідні. Ми хвилюємося за кожного героя, за кожного захисника. Я для себе вирішила написати цього листа із таким змістом, яким би я цей лист написала своєму сину. Я напишу, що він найкращий, щоб він знав, що його люблять, його чекають. Ми цінуємо їх, ми віримо в них.
Написаний лист – це більше, ніж повідомлення чи електронний зв'язок, кажуть організатори. Неважливо, хто з бійців читатиме послання. Головне, кажуть, щоб він відчув, що на війні він не дарма, і в тилу його чекають та готові підтримати.
Слово жінки, слово матері, слово подруги – це саме те, що хочуть чути наші хлопці, наші захисники. Крім гуманітарної допомоги, вони дуже шукають листи і дуже шукають дитячі малюнки. Немає, можливо, часу користуватися там хлопцям телефонами, не завжди є зв'язок. А ці листи, вони завжди будуть при них. Вони зможуть положити в кишеньку як оберіг, прочитати в саму тяжку хвилину.
Черкащанка Тетяна свого листа скріпила ще й поцілунком.
Саме поцілунок – це вислів Це наближення до людини, вислів того, що я дійсно не просто поважаю, я його щиро люблю. І я пишаюсь ним, і я дуже бажаю йому, щоб він повернувся додому і при можливості обов'язково заїхав в Черкаси, і, можливо, ми побачимось.
На фронт волонтери вже відправили з півсотні таких листів. До кожного додали дитячий малюнок і торбинку з цілющими травами, як оберіг. Ірина Цимбал, Сергій Дністрян, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.